Жила була маленька панда на ім'я Поллі. Вона дуже любила гратися з друзями в лісі. Щодня вони бігали, стрибали, лазили по деревах і збирали смачні фрукти. Одного дня після гри Поллі вирішила з'їсти банан. Але перед цим вона не помила руки, адже думала, що це неважливо. Ось вона взяла банан і почала його їсти. Раптом до неї підлетіла маленька мушка і сказала: «Привіт, Поллі, чи знаєш ти, чому важливо мити руки?» Поллі здивувалася і запитала: «Чому ж?» Мушка пояснила: «На твоїх руках можуть бути мікроби. Маленькі невидимі істоти, які можуть зробити тебе хворою. Якщо ти помиєш свої руки з милом, ти видалиш їх, і це допоможе тобі залишатися здоровою та енергійною». Поллі задумалася і вирішила послухати мушку. Вона пішла до струмка, намочила руки, взяла мило і добре їх почистила. Коли вона закінчила, їй стало так весело. З того часу Поллі завжди мила руки перед їжею та після гри, і навіть навчила своїх друзів робити те ж саме. Так маленька панда Поллі стала справжнім героєм свого лісу, адже всі діти були здоровими і щасливими, граючи разом. І пам'ятайте, дітки, мити руки – це важливо, щоб бути здоровими і веселими.